Ви знаєте, дуже тяжко коментувати взагалі ці чутки. Перші чутки мені довелося коментувати, як тільки став я депутатом, що ми теж зараз прийде Розенблат своє відіжме, там якийсь магазин. Це було буквально 27 жовтня були вибори, десь 29 жовтня мені вже про це повідомили. Потім ви пам'ятаєте ситуацію, коли мене в прямому ефірі на 6 Live звинувачила пані Циганчук, що в мене є 92 гектара. Я заявив, що я готовий скласти мандат народного депутата, якщо хтось доведе, що в мене є хоч один сотка землі, чи в Олевському, чи в Овруцькому, чи в Народичському, чи там в Коростенському районі. Тому що я дійсно є автор законопроекту про легалізацію бурштина, але у мене просто є державницька позиція по цьому питанню, не власна. Я за те, щоб податки сплачувались в бюджет України, щоб люди мали, ну, легальну роботу. І бурштин для України, я останнє написав свій даже пост, що бурштин для України – це як нафта для Арабських Еміратів. Останні чутки про те, що я хочу будуватися на місці там якогось інтернату, ви знаєте, в цей інтернат я приходжу кожен рік на святкування Нового року. Там діти, я знаю, тому що був, ми це питання піднімали прямо там серед батьків, керівництва інтернату. І коли я почув, ну, я був здивований, що взагалі у людей є такі, ну, якісь думки, що Розенблат може прийти, щось у когось забрати для того, щоб будувати. Знаєте, я будівельник, да. У нас є велика ділянка, 4 там гектара території практично в центрі міста. У нас дуже багато ще там роботи. Є сьогодні аукціони. Житомирська міська рада проводить аукціон по питанню корбутовців. Якщо є бажання у компанії «Фаворит» будуватися на аукціонах, на прямих там договорах купівлі-продажу, будь ласка, хай йдуть і займаються будівництвом. Но питання в тому, що приходить Розенблат і займається чим, я ще раз повторюю, я дуже, як сказати, відверто, ну, просто, знаєте, таке внутрішнє відчуття, я дуже з повагою ставлюсь до того, що житомиряни надали мені право представляти їх в Верховній Раді України. Але я не ховаюсь за мандатом депутата Верховної Ради України. Якщо хтось має докази про те, що я приймаю участь в якихось незаконних справах, що я лобіюю там чиїсь інтереси якогось підприємства, там в ущерб державним там, якимось там інтересам, всьому іншому, ще повторюю, я зніму з себе мандат, вибачусь перед житомирянами і піду. Але звинувачують мене в тому, що я є якимсь там, ну, там, злодієм, який сьогодні там прийшов в Житомир для того, щоб там все під себе підмяти. Я вам просто відверто кажу, я не подав ні жодної заяви на виділення якоїсь ділянки для мене, ні на яку пільгу, ні на які там можливості. Я просто, ще раз повторюю, я дуже з повагою і от такою внутрішньою відповідальністю ставлю до тої довіри, яку мені надали житомиряни. Якщо є якогось доказу, що я її зганьбив, я зніму з себе мандат в той же день. І це принципово моя точка зору.